На базі Центру інформаційних технологій Ізмаїльського державного гуманітарного університету пройшов пілотний тренінг із надання першої психологічної допомоги людям, які опинилися в кризовій ситуації різного масштабу. Сюди відноситься дистрес, нещасний випадок, стихійне лихо та війна.
На базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету розпочався міжнародний проєкт спільно з відомою організацією «Міжнародний медичний корпус», в рамках якого буде надаватися системна соціально-психологічна допомога для людей, які знаходяться в кризових ситуаціях, та будуть проводитися тренінгові курси для фахівців, волонтерів, які надають професійну соціально-психологічну допомогу безпосередньо представникам вимушено переміщених осіб, які наразі знаходяться в Ізмаїльському районі.
Учасниками тренінгу стали місцеві практикуючі психологи, волонтери, представники вимушено переміщених осіб, студенти, магістранти, а також викладачі кафедри загальної та практичної психології І Д Г У. Спікерами виступили Марве Кан, регіональний координатор, та Єлизавета Маряхіна, менеджер з ментального здоров'я та психосоціальної підтримки.
Цей тренінг направлений на навчання людей першій психологічній допомозі людям, які зазнали або пережили кризові ситуації. Це допомога, яка може надаватися не тільки професіоналами, волонтерами, студентами. Ми навчаємо людей, як правильно надавати допомогу, як правильно інформувати людей, що треба робити, як діяти в ситуації, коли ви зустрічаєтесь з людиною, яка пережила сильний стрес, як їй допомогти та її перенаправити для того, щоб знайти сервіси, які можуть їй допомогти.
Під час тренінгу були висвітлені наступні важливі питання: як впливають на людей кризові події, що таке перша психологічна допомога, кому, коли і де вона потрібна. Дуже цікавими та змістовними виявились практичні тренінгові вправи. Учасники тренінгу завдяки рольовим іграм мали можливість спробувати себе в різних життєвих сценаріях, побувавши в ролі фасилітатора, помічника та постраждалого. Жваву дискусію також викликала тренінгова інтерактивна вправа «Позитивна та негативна комунікація».
Для фахівців нашого університету цей проєкт є надзвичайно важливим, тому що вже біля п'ятсот п'ятдесяти представників вимушено переміщених осіб проживали чи проживають в двох гуртожитках нашого університету. І ми розуміємо, як важливо надавати саме системну соціально-психологічну допомогу, консультації, як індивідуальні, так і групові, фахові консультації.
Учасники тренінгу вже готові надавати першу психологічну допомогу людям, які опинилися у кризових умовах, життєвих критичних ситуаціях. Усі вони отримали сертифікати та посібники, які були профінансовані регіональним офісом Всесвітньої організації охорони здоров'я. Надалі планується, що всі успішні учасники будуть залучені до надання системної кваліфікованої соціально-психологічної допомоги в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі.
І я сподіваюся, що вже в грудні ми зможемо відкрити кваліфіковану Постійно діючу соціально-психологічну консультацію. Для цього ректорат Ізмаїльського державного гуманітарного університету надає на безоплатній основі офіс з двох приміщень.
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.